Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Це ваша щотижнева доза медичних новин, яка допоможе залишатися в курсі найважливіших подій у сфері охорони здоров'я. Сьогодні ми розкажемо, як нашим медикам вдалося виходити дитину, яка народилась з вагою всього 600 грамів. А також ми підготували матеріал про сезонні вітаміни, які допоможуть залишатися здоровими. Уся ця інформація чекає на вас просто зараз. Виходили недоношене немовля. У Львові врятували дівчинку, яка народилась вагою всього 600 грамів. Сезонні вітаміни. Яким має бути здоровий раціон. Народилась настільки крихітною, що поміщалася в маминій долоні. У Львові виходили дитину, яка з'явилась на світ на 24-му тижні вагітності вагою лише 600 грамів. 7 місяців медики боролись за життя дівчинки. Про цю історію ми розкажемо далі у програмі.
Вже за 7 місяців додому.
Мати Софійки Андріана ледь стримує сльози, адже позаду дуже складний шлях. Її донечка з'явилась на світ передчасно з вагою всього 600 грамів. Була настільки крихітною, що поміщалася в маминій долоні. Декілька місяців за життя дівчинки боролися у дитячій лікарні Святого Миколая.
Маленька Софійка потрапила до нас з нашого пологового відділення. Це було передчасне народження, 24 тижні. Це досить незріле немовля, екстремальна недоношеність. Причиною цього було відшарування у мами плаценти і кровотеча.
Перші тижні життя дитини були справді боротьбою. Через раннє народження виникло чимало супутніх ускладнень.
Дитина не дихала, дитина адекватно не розвинені всі органи і системи, тому вона потребувала допомоги. Стан дитини був досить критичний. В першу добу життя дитина отримала 3 дози екзогенного сурфактанту. Щоб так зрозуміти, екзогенний сурфактант, він допомагає дихати. Взагалі сурфактант допомагає дихати нам усім, а у недоношених дітей він, на жаль, недостатньо синтезований. Тому ми маємо таку можливість, що держава закупляє цей препарат і ми можемо використовувати його для недоношених немовлят.
Більше 100 днів Софійка не могла дихати самостійно, тому це допомагав їй робити апарат штучної вентиляції легень, а згодом спеціальний пристрій, що під тиском подає безперервний потік повітря. Їсти дитина також самостійно не могла, тому тривалий час отримувала харчування через зонд.
Шлях Софійки був направду дуже важким, і він частково і залишився з наслідками. Дитина виписана на 7-й місяць життя з стаціонару, але дитинка продовжує отримувати кисневу терапію.
Ще деякий час вона дихатиме з допомогою кисневого концентратора, але і це мине. Зараз дівчинка підросла і окріпла, а отже може повертатися додому.
Дуже тяжко було на перший час, дуже важко. Дуже багато плачів, але ми вже тепер великі і їдемо додому.
Вдома дівчинку чекає батько та дві сестрички. Надалі дитинка буде рости та приїжджати на огляди до лікарів. Далі ви побачите, як наші медики продовжують допомагати дітям з вродженими вадами обличчя та як позбавили чоловіка болю після травми руки. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо. Подолали сотні кілометрів, щоб потрапити до медиків львівського Охматдиту, адже тут щелепно-лицеві хірурги успішно виправляють вроджені вади у дітей. Відтак сюди з Кропивницького привезли 4-місячну дівчинку, яка народилась із розщілиною губи. Медикам вдалося допомогти маленькій пацієнтці і задоволеними результатом залишились як самі фахівці, так і батьки дівчинки. Не впорався з керуванням на мопеді, впав і отримав складну травму. До медиків лікарні Святого Луки потрапив 28-річний чоловік, який впродовж місяця мучився від постійного болю та не міг рухати лівою рукою. Верхня кінцівка була зламана по трьох лініях у двох площинах. Через це відбулося повне зміщення суглобової поверхні, яка кріпить руку до тулуба. Щоб запобігти інвалідизації пацієнта, потрібна була операція. Її хірурги виконали успішно. Вони з'єднали уламки кісток між собою титановими пластинами і гвинтами, щоб лопатка зрослася у правильному положенні. Зараз чоловік почувається добре і вже може потрохи піднімати та згинати руку. Попереду у нього ще реабілітація, проте лікарі запевняють, що пацієнт зможе повністю відновитися. Літо, а отже час збагатити наш організм вітамінами, які кожен може придбати на полицях магазинів. Тож ми вирішили розповісти вам, які корисні властивості мають найпопулярніші сезонні фрукти та овочі, та яким має бути раціон, щоб бути в доброму здоров'ї. І про це дивіться у нашому наступному сюжеті. Наше здоров'я напряму залежить від того, що ми їмо. Саме тому дієтологи розробили тарілку здорового харчування. Як пише Міністерство охорони здоров'я України, тарілку слід візуально поділити на 4 частини і заповнювати її таким чином, щоб кожну частину займала певна група продуктів. А це білкові страви, зернові, фрукти та овочі. До слова, останні повинні становити основну частину прийому їжі. А зараз якраз той період, коли в доступі свіжі сезонні продукти.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати овочі та фрукти за правилом 5 на день, тобто 5 порцій щодня різноманітної городини. Втім, варто зазначити, що до загального переліку корисних овочів не входить картопля, адже вона містить мало клітковини, але багато крохмалю та вуглеводів. Не забуваємо, попри те, що у фруктах та ягодах міститься багато вітамінів, водночас є чимало фруктози, тобто фруктового цукру. Тому Міністерство охорони здоров'я рекомендує щодня вживати 3 порції різних овочів та 2 порції фруктів. Розглянемо користь та шкоду найпопулярніших овочів та фруктів, які точно можна знайти на полицях магазинів. Варто зауважити, що наш шлунково-кишковий тракт краще сприймає саме український врожай, аніж ексклюзиви з-за кордону. Помідори – той овоч, який можна придбати протягом усього року. Та влітку він найбільш насичений вітамінами, а саме багатий на антиоксиданти, які можуть знижувати ризик серцево-судинних захворювань і навіть деяких видів раку. У ньому містяться вітаміни В, С і К, а також калій, який важливий для підтримки здорового серця. Помідори містять 95% води, що робить їх малокалорійними. Проте варто пам'ятати, що у деяких людей цей овоч може викликати алергічні реакції та проблеми з травленням у тих, хто схильний до печії та гастроезофагеальної рефлюксної хвороби через високу кислотність. Схожі властивості має і огірок. Він також багатий вітамінами та мінералами, має низьку калорійність, що робить його ідеальним продуктом для контролю ваги. Містить вітаміни К, С і калій, що підтримує здоров'я кісток та регулює кров'яний тиск, та містить ті ж антиоксиданти, які можуть зменшувати ризик хронічних захворювань. Щодо небезпечних властивостей, то зашкодити вони можуть людям, які мають алергію на огірки. Також перед вживанням їх потрібно добре мити, щоб не залишались залишки пестицидів, якими обробляють рослини від шкідників. Ще одним універсальним та корисним продуктом є кабачок. У ньому міститься багато калію, магнію та інших вітамінів. Харчові волокна та клітковина забезпечують активну допомогу в обмінних процесах і стимулюють кишечник. Однак кабачок не буде корисний людям з виразкою та гастритом, особливо в період загострення, а також при проблемах з жовчним міхуром або печінкою. Як бачимо, ті овочі, які легко можна знайти на полицях магазинів, є ще й дуже корисними для нашого здоров'я. Це ж стосується і фруктів. От, зокрема, всіма улюблена полуниця, сезон якої все ще у розпалі. Ця ягода містить багато вітаміну С, що сприяє підтримці імунітету та здоров'ю шкіри. Також містить фолієву кислоту для здоров'я серця та правильного розвитку плода під час вагітності. Присутні тут і антиоксиданти, які теж є корисними. Варто бути обережними з вживанням полуниці алергікам, у яких можуть виникати реакції на цей продукт. А також полуниця може мати залишки пестицидів, тому її слід ретельно мити перед споживанням.
Ще одна не менш корисна сезонна ягода – черешня. Вона може знижувати запалення, так як містить антоціани. Також завдяки мелатоніну здатна допомагати регулювати сон, а вміст антиоксидантів захищає клітини від пошкодження. Її солодкий смак означає, що вона має високий вміст цукрів, а це може бути проблемою для людей з діабетом. Також вона може викликати алергії у деяких людей. Смачним і корисним є і абрикос. Вітамін А і С, які містяться у цьому фрукті, підтримують здоров'я очей і серцево-судинної системи, а високий вміст клітковини сприяє здоров'ю травної системи. Проте надмірне споживання абрикосів може призвести до гіпервітамінозу А, що може викликати побічні ефекти. Із будь-якими продуктами важливо враховувати індивідуальні реакції організму. Людям, схильними до алергії, варто бути обережними з певними фруктами та овочами, а людям з хронічними захворюваннями консультуватися з лікарем щодо їхнього вживання. Для здорового харчування варто пам'ятати ще одну дуже просту пораду. У всьому потрібно знати міру, тому насолоджуйтесь їжею і не переїдайте. Здоровий спосіб життя починається з простих, але важливих кроків. Насолоджуйтесь сезонними продуктами і залишайтеся здоровими. З вами програма «MDExpert». І вже за мить ми розповімо, як лікарі врятували хлопчика, який міг загинути від розриву кишківника, та як допомагають військовому, який отримав складне поранення на війні. З карети швидкої одразу на операційний стіл. Львівські медики екстрено прооперували семирічного хлопчика, який впав з велосипеда і міг загинути від розриву кишківника. Вдома він поскаржився на біль в животі, а згодом почав блювати. До лікарні Святого Миколая дитина потрапила у вкрай важкому стані. Йому було складно дихати, знизився тиск та почалась інтоксикація. Тож медики вирішили негайно оперувати лапароскопічним методом, тобто не з великого розрізу, а лише декількох проколів. Під час втручання хірурги знайшли розрив стінки тонкої кишки довжиною в 3 сантиметри. Рятували маленького пацієнта близько 2 годин. Йому шили кишку, очистили живіт від кишкового вмісту та за допомогою спеціального апарата відсмоктали гній, що встиг утворитися. Зараз хлопчик добре почувається і вже повернувся додому. Влучили просто в спину. 32-річний військовий з Дніпра отримав складну мінно-вибухову травму на війні. На Донеччині біля нього вибухнув ворожий снаряд. Йому пробило спину і грудину. Перші операції виконали в Дніпрі та Києві, згодом реабілітація за кордоном, і вже впродовж 3 місяців чоловік відновлюється у центрі «Незламні» у Львові. Попри складні мінно-вибухові поранення в спину, спинний мозок захисника цілий. Відтак він відчуває нижні кінцівки і може стояти та пройти декілька кроків. Проте повернути ту фізичну форму, в якій пацієнт був до поранення, вже неможливо. Відтак на великій дистанції він пересувається на кріслі колісному. Зараз він працює з фізичними терапевтами та робить все для того, щоб стати самостійним та активним. Це були головні новини медичного світу за тиждень. Слідкуйте за нашими випусками, щоб бути в курсі останніх подій у медицині та охороні здоров'я. До зустрічі наступного тижня.